Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Це останній випуск у цьому навчальному році, і в ньому ми розкажемо вам про таке. Випускні у КиМУ. Цей тиждень в історії. Екскурс в історію мундіалю. Студентство – незабутній період у житті кожного із нас. Але й воно має особливість закінчуватися. Аби дати студентам можливість гідно попрощатися зі своїм університетом, влаштовують випускні заходи. Прощання із випускниками цього року пройшло незабутньо для кожного. Аби переконати вас у цьому, ми пропонуємо вам подивитися наш перший сюжет.
Ось і добіг кінця ще один навчальний рік. А це означає, що стіни КиМУ випустили вже 15-ту плеяду фахівців. 2014 виявився багатим на подібного роду заходи. Ще у січні тут гучно святкувався випуск магістрів. З-поміж 300 випускників 87 отримали дипломи з відзнакою, а 10 випускникам присвоєно звання «Гордість університету» з врученням золотих медалей. Ведучою зимової церемонії випуску була проректор з навчально-виховної роботи КиМУ, професор Тетяна Данченко. Тоді вона зачитала вітальні телеграми, які надійшли на адресу випускників від Міністерства освіти і науки України, вузів-партнерів з міжнародних проєктів, зокрема Римського університету Ла Сап'єнца. Захід, як і завжди, відбувся жваво, весело та із невеликим присмаком смутку. Та вже у червні цього року в КиМУ був проведений черговий літній випуск магістрів. 100 випускників, 12 дипломів з відзнакою, 4 медалі «Гордість університету». І це геть непоганий результат. До того ж, з-поміж випускників як зимового, так і літнього заходу, учасники міжнародних змагань з міжнародного права імені Телдерса та Мартенса, учасники і переможці міжвузівських творчих фестивалів і конкурсів, переможець 14-го міжнародного бердянського кінофестивалю в номінації «Краща студентська робота», активісти студентського уряду університету.
Відчуття взагалі дуже неймовірні, бо ми йшли до цього 6 років, і це нарешті відбулося. Ми вже магістри, ми вже спеціалісти, і наразі Дуже-дуже багато емоцій, але, як сказали нам наші викладачі, університетське навчання закінчилося, але тепер нас буде навчати саме життя.
Сам захід розпочався із благословення архієпископа Євстратія. Церемонію вручення почесних нагород провів президент університету професор Хачатур Хачатурян. Від імені випускників слово взяв магістр політології і голова студентського уряду університету останніх років Валерій Алексанян. Ну а сам захід завершився традиційним для всіх студентів ритуалом – перекиданням китички на конфедерації з правого на лівий бік, на знак того, що колишні студенти стали дипломованими спеціалістами, і проголошенням клятви випускника КиМУ. Втім, не магістрами єдиними напередодні урочистого заходу в актовій залі своє свято відзначили і студенти коледжу КиМУ. Це був перший випуск молодших спеціалістів з економіки підприємства. 8 випускників коледжу тепер можуть продовжити своє навчання як студенти третього курсу економічного факультету КиМУ. Саме тому юнаки і дівчата не приховували своїх радощів з цього приводу, а керівництво коледжу – гордості за вихованців.
Вони в нас перший випуск, це наш перший набір, тому я бажаю їм в житті завжди залишатися першими і неодноразово чути на свою адресу, що ви найкращі, ви перші. Нехай їхня життєва дорога буде світлою, а жага до знань залишається на такому рівні, на якому зараз є.
Та вже наступного дня гучно відсвяткували свій випуск і бакалаври Інституту міжнародних відносин КиМУ спеціальності «Міжнародне право».
Диплом бакалавра – це не є випуск. І кожен із випускників розуміє, що це лише перший етап, а випуск ми будемо святкувати через 2 роки після закінчення магістратури.
Що ж, нам залишається лише привітати випускників із завершенням їх тривалого навчання і побажати їм творчих успіхів та стрімкого кар'єрного росту. Анастасія Глуцька, Алім Абдулхаїров, Андрій Сокирко, Дмитро Оліфанов. Київський міжнародний університет.
Cherchez la femme, шукайте жінку. У всіх неочікуваних ситуаціях шукайте саме її, представницю слабкої статі, та вже точно не слабку за своїм характером та роллю в історії. У нашому сьогоднішньому сюжеті із рубрики «Цей тиждень в історії» мова піде саме про жінку, одну із роду Борджіа.
Борджіа – рід старовинний, його історія оповита незліченною кількістю міфів, легенд, чуток, домислів. І навіть зараз підтвердити чи спростувати їх надзвичайно складно. Точки зору дослідників різняться. Згідно з історичними хроніками, рід Борджіа пішов з Іспанії. Проте в цій країні Борджіа слави не здобули. Натомість стали відомі на всю Італію, якій ця родина подарувала двох вкрай неоднозначних римських пап – Калікста III та Олександра VI.
Згідно з однією з версій, перший з них, що іменувався в світі Альфонсо, мав скандальну репутацію, оскільки багато років був цивільним чоловіком своєї сестри Йоанни Борджіа. І нібито саме цим стосунком зобов'язаний появою на світ Родріго, майбутній римський папа Олександр VI. Згідно з іншою версією, Родріго був племінником Калікста III. Вважається, що своєю стрімкою і успішною кар'єрою Родріго зобов'язаний насамперед протекції папи Калікста. Коли Родріго отримав кардинальське звання, а разом з ним нові матеріальні можливості, його жадібність стала безмежною. Крім користолюбства, була у Родріго ще одна пристрасть – жінки. Його любовні пригоди обговорювалися обивателями з не меншим азартом, ніж зростання його добробуту. Ще живучи в Іспанії, Родріго зійшовся зі старою вдовою, а потім закохав у себе молодшу з її дочок – Розу Ваноцце. Тож, коли папа Калікст викликав Родріго до Ватикану, той відразу ж перевіз із Валенції і свою даму серця. Вже тоді Роза мала від Борджіа двох синів – Джованні та Чезаре. А у 1480 році народила дівчинку, яку називали Лукрецією. Звичаї у ті часи були прості та водночас криваві. Мабуть, тому ніхто і не здивувався, коли два перших кавалера Лукреції один за одним пішли на той світ. Імена вбивць також не були таємницею, оскільки чи не всім було очевидно, що і Джованні, і Чезаре відчували до своєї сестри не зовсім братерські почуття. Пліткарі та заздрісники приписували 11-річній Лукреції романи і з братами, і навіть із велелюбним батьком, папою римським Олександром VI. Проте, наскільки це було правдою, не скаже жоден історик. Достеменно відомо лише той факт, що у житті родини Борджіа Лукреція грала далеко не останню роль. 1492 року Родріго стає понтифіком і приймає ім'я Олександра. Відразу ж після цієї події першою його справою стало зміцнення становища його незаконно народжених дітей. Джованні отримав герцогство Гандійське, Чезаре – Валенсію і Романію, а Лукреція стала пішкою у великій політичній грі Олександра. Її видавали заміж тричі за заможних та впливових. Її робили коханками заможних та впливових. Та все ж таки ані Чезаре, ані Олександр не могли відпустити її надовго від себе, відчуваючи до кожного її залицяльника гострі ревнощі. Коли ж батько сімейства запанував у Ватикані, Лукреція фактично оселилася у покоях папи. З тих самих пір свята обитель перетворилася на епіцентр витонченого розгулу. Неважко уявити, яке роздратування повинні були відчувати піддані понтифіка, коли, крім іншого, його дочка почала заправляти справами святого отця, читати папську кореспонденцію, скликати кардиналів на колегії, вирішувати, кого нагороджувати, а кого карати. Поведінка Лукреції, так само як і її батька, який їй це дозволяв, не могли не шокувати. Бенкети Олександра також залишились в історії. На них він скликав всіх, хто був йому потрібен і хто вже виконав у його рокіровці свою роль. Тільки останні, як правило, одразу ж після вечері відправлялись у кращий світ. Адже зрівнятись із Борджіа у мистецтві виготовлення отрути могли хіба що представники іншого, не менш відомого італійського роду – Медичі.
Жага влади і ревнощі призвели до того, що в запалі емоцій Чезаре вирішив помститись своєму братові Джованні, якому більше уваги приділяла і Лукреція, і сам понтифік. За декілька діб його тіло знайшли у Тибрі. Втім, це не завадило Олександру вибачити Чезаре, та вже за рік вони обидва гучно святкували страту їх спільного ворога Савонароли, який виступив проти розпусти у Ватикані та узурпації влади понтифіком. Sic transit gloria mundi. Так минає слава світу. 1503 року не стало одіозного Олександра. Вважається, що він отруївся на власному ж бенкеті власною отрутою, яка випадково потрапила до його вина. Втім, є і інша версія, згідно з нею папа Римський застудився і помер від запалення легень. Після смерті впливового батька Чезаре відчув на собі, як це бути простим смертним. Він вів досить жалюгідне існування і навіть змушений був піти на королівську службу, де й був убитий у черговій міжклановій сутичці. Лукреція, за свідченням сучасників, прийняла цю звістку байдуже. Ставши втретє дружиною, вона вела вкрай провінційний спосіб життя. І 26 червня 1519 року померла від пологової гарячки. Sic transit gloria mundi. Так чи інакше, але навіть зараз, коли минуло 5 століть, навряд чи хтось стане сперечатися з тим, що Лукреція безсумнівно була частиною і знаряддям політичних інтриг папи Олександра VI і палацових перестановок, якими захоплювався її брат Чезаре. Справжніх же документальних свідчень, здатних пролити світло на цю історію, залишилося небагато. І тим не менш, італійці не полишають надії на те, що одного прекрасного дня їм все-таки вдасться довести світові, що прекрасна Лукреція стала жертвою наклепів, заздрості, а також непомірного честолюбства і нелюдської гордині власних батька і брата. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Футбол – один із найпопулярніших видів спорту на планеті. Історія його має глибоке коріння, яке сягає ще прадавнього Китаю. Таким, як ми звикли його бачити, футбол почав формуватися лише у 19 столітті в Англії. З тих пір цей вид спорту розвивався, з'являлась чимала кількість команд та збірних і влаштовувалось все більше змагань. Найголовнішим із них на сьогодні є чемпіонат світу. Для усіх шанувальників футболу, які зараз вболівають за свою улюблену збірну на чемпіонаті світу у Бразилії, ми підготували наш наступний сюжет.
Якщо ви полюбляєте футбол, то ви, мабуть, не байдужі до чемпіонату світу. Свято мільйонів охоплює всю планету, адже на всіх континентах в різний час вболівальники затамовують подих і видихають одночасно. Тобто вболівають душею і серцем, а кажуть, що саме така енергія позитивно впливає на гравців. Пропустити цю феноменальну фієсту футболу просто неможливо. Тож наша редакція вирішила розповісти про історію чемпіонатів світу з народження до сьогодення. Отже, все розпочалось 13 липня 1930 року в Уругваї, де відбувся перший в історії мундіаль. Люсьєн Лоран став автором першого забитого м'яча в рамках проведення чемпіонатів світу з футболу. Збірна Уругваю в підсумку і стала першим в історії переможцем турніру.
Основними проблемами, з якими зіткалися організатори при проведенні перших чемпіонатів світу, були висока вартість проїзду до місця проведення фінального турніру для команд з інших континентів і війна. Чемпіонати світу 1942 і 1900.